Привіт! Ти на каналі тисяча один Квіз. Сьогодні ми перевіримо, чи зможеш ти вгадати, чия це територія. Поїхали! Це територія Сполучених Штатів чи Канади? Це територія Сполучених Штатів. Це територія України чи Румунії? Це територія Румунії. Це територія Індії чи Китаю? Це територія Індії. Це територія Швеції чи Норвегії? Це територія Швеції. Це територія Туреччини чи Ірану? Це територія Туреччини. Це територія Португалії чи Іспанії? Це територія Іспанії. Це територія Саудівської Аравії чи Ємену? Це територія Саудівської Аравії. Це територія Литви чи Латвії? Це територія Латвії. Це територія Колумбії чи Венесуели? Це територія Венесуели. Це територія Чехії чи Німеччини? Це територія Чехії. Це територія Аргентини чи Бразилії? Це територія Бразилії. Це територія Угорщини чи Австрії? Це територія Угорщини. Це територія Пакистану чи Індії? Це територія Пакистану. Це територія Швейцарії чи Франції? Це територія Швейцарії. Це територія Таїланду чи Малайзії? Це територія Малайзії. Це територія Китаю чи Монголії?
Це територія Монголії. Це територія Південної Кореї чи Північної Кореї? Це територія Південної Кореї. Це територія Індонезії чи Папуа Нової Гвінеї? Це територія Папуа Нової Гвінеї. Це територія Лесото чи Південно-Африканської Республіки? Це територія Лесото. Це територія Сомалі чи Ефіопії? Це територія Сомалі.